Добрий день, шановні учні! Тема нашого уроку – підготовка риби до фарширування, запікання. Метою нашого уроку є закріплення теоретичних та набування практичних навичок з обробки риби та підготовки її до фарширування. Спочатку ми рибу будемо очищати від луски. Для цього ми беремо і очищаємо її від себе ось так. Після того, як ми очистили рибу, ми перевіряємо, чи якісно ми очистили луску. Потім ми її промиваємо. У нас уже риба промита, і ми починаємо видаляти плавники. Потім ми починаємо розрізати черевце. Розріз ми починаємо від голови до анального отвору або навпаки. Ось таким чином. Або навпаки. Якщо б ми хотіли розрізати, можна і ось так. Так, потім ми будемо видаляти нутрощі обережно, щоб у нас і ретельно, щоб всі нутрощі у нас були видалені. Нашої риби. Ось таким чином гарно її вичищаємо, щоб у нас не залишалося нічого, щоб була у нас чиста риба. Потім ми її промиваємо. М'якоть риби без кісток ми пропускаємо через м'ясорубку і готуємо фарш, яким начиняємо нашу рибу. А сьогодні ми будемо використовувати овочеву начинку для нашої риби. Для цього у нас є цибуля, морква і перець солодкий. Ми все будемо нарізати соломкою, а цибулю будемо нарізати напівкільцями.
Для нарізання овочів ми змінили нашу дошку з риби сирої на овочі сирі маркування і нарізали їх всі соломкою. Перед тим, як начиняти нашу рибу, фарширувати, нам потрібно овочі піддати тепловій обробці, пасерувати. А рибу треба замаринувати. Найпростіший спосіб маринаду – це лимонний сік, сіль і перець. Ще один з найпростіших способів фарширування – це фарширування порційних шматків. Для фарширування порційних шматків у мене вже є підготований фарш. Я підготувала його заздалегідь. І зараз я вам покажу, як потрібно фарширувати порційний шматок. Нам потрібен ніж, і під час роботи ми не повинні забувати про техніку безпеки при роботі з ножем. Я піддіваю шкіру і в напряму до хребтової частини роблю розріз, там, де починаються у нас реберні кістки. І обережно віддаляємо м'якіть від шкіри. Потім ми будемо видаляти м'якіть від кістки. Також у напряму до хребтової частини. Після того, як ми відділили м'якоть з однієї сторони, ту ж саму операцію ми будемо робити і з іншої сторони. Також піддіваємо обережно шкіру і в напряму до хребтової кістки робимо розріз.
І також після того ми будемо видаляти м'якіть. У напряму до хребтової кістки видаляємо м'якіть. Під шкірою можна залишити м'якіть товщиною пів сантиметра. М'якіть, яка у нас залишилася, ми можемо використати для приготування фаршу. У мене вже фарш підготований. Найпростіший фарш для нашого фарширування – це буде котлетна маса. Вона в мене вже підготовлена. Зараз ми будемо формувати цілий шматок. У місці, де ми вирізали наше філе риби, ми будемо її начиняти. Прикриваємо шкірою, начиняємо аналогічно з іншого боку і формуємо ніби цілий кусок. Не накладаємо багато фаршу, а накладаємо так, щоб у нас був охайний красивий шматок. Черевце також заповнюємо фаршем. Подивіться, ось такий вигляд повинен мати порційний шматок. А зараз я вам покажу ще один спосіб фарширування. Для початку ми підготовлюємо рибу, видаляємо плавники, починаючи із спинного плавника. Видаляємо плавники на черевці. Всі плавники видаляємо.
Підтримуємо порядок на нашій робочій поверхні. Після видалення плавників починаємо видаляти реберну кістку разом із хребтом. Для цього ми робимо ось такі надрізи. Гарно в нас виділяється хребтова частина. З одного боку ми вже вирізали, і тепер будемо з іншої сторони вирізати таким же чином. Віддаляти хребтову кістку від м'якоті. Намагаємося різати так, щоб мінімізувати кількість відходів. Потім, коли ми вже відрізали, ми надрізаємо хребтову кістку там, де у нас хвіст. А потім за допомогою ножиць вирізаємо хребет. Так, і також робимо надріз біля голови і видаляємо хребтову кістку. Потім очищаємо черевце від нутрощів, ретельно його вичищаємо. Не забуваємо виділяти чорну плівку, ретельно вичищаємо черевце, ретельно виділяємо чорну плівку, щоб вона не псувала нашу якість риби. Ось у нас уже і готова риба для фарширування. Вона нагадує форму човника.